Dacha TV вітає вас. Два наших відводочки. Слабенькі-слабенькі відводочки. Підсадили ми туди маточок. Ви слідкували, хто слідкує за нашим каналом, бачили. Ройову бджолу, молоду бджолу ми відсіяли і сюди засадили. Засадили маточки, маточки сіють вже 100%. Але бджоли мало і потрібна зараз допомога. Ліземо в вулик і подивимося, що будемо робити. Так. Їхали. Знімемо. Знімемо. Є в нас ось такий минулорічний мед. Ну, знайшли це ми. А, одна ще й пуста. Зробимо маленьку дирочку, щоб відразу вони його відчули. Я думаю, відразу відчують. Так, ліземо, дивимося. Слабенька, слабенька сім'я. Слабенька, спробуємо цей мед положити їм, хай забирають. Ну не пропадати ж цьому меду. Згодні? Слабенька сім'я, ложимо медочок. Так, зараз ще дирочку зробимо, ще більшу. Все, все. І хай забирають цей мед. Хай забирають цей мед. Утеплювач. Утеплювач наш. Слабенька сім'я. Але ми цю сім'ю доведемо до чудового стану на основний медозбір. Так, поліземо в сусідню, подивимося. Сусідню. Меду мало в сусідній. Ну, це пакет якийсь чи витік. Чи витік, чи я не знаю. Положимо його. Так. І, можливо, є в нас там рамочки медові. Можливо, відкриємо і поставимо збоку. Зараз це подивимося. Так. Відразу відкриємо, відкриємо. Хай забирають. Так. Да, є. Бджола є. Чудово. І є у нас ще ось такі рамочки збоку. Щоб вони не пропадали. Ці рамочки ми можемо.
Така рамочка, вона ще й відкрита. Ну, давайте що ми зробимо? Підставимо цю рамочку. Підставимо цю рамочку. А щоб підставити її, потрібно відкрити. Тут минулорічний медок. І хай вони його забирають. Навіщо він нам? Згодні? Гніздо поставимо. І хай забирають. Так. Слабенька сім'я. Дуже слабенька, але нічого страшного. Ставимо медову рамочку. Я б такий салафан би накинув на таку сім'ю. Дуже слаба. Дуже слаба сім'я. Ну, нічого страшного. Так. Є. Є, є, є. Чудовий утеплювач ложимо. Це у нас вулики під українську рамочку. Утеплювач. Це нашим дівчатам тепло буде. Так. Ось такі роботи ми проведемо в слабеньких відводочках. Є в нас ще пару слабеньких таких відводочків. Зараз вам покажу. Ну, сьогодні зовсім бджола не літає. Ось тут у нас два таких дуже-дуже слабеньких, ну, сильніші, ніж там. Сильніші, ніж там. Тут маточка, я не знаю, одні захотіли самі вивести собі. Маточник дуже великий був. А в одну сім'ю ми також підсадили. Бачу, тяжко їм, але зараз холодно і бджола все рівно щось понесла у вулик. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал, ще побачите багато цікавого. Ці сім'ї ми повинні до основного медозбору наростити. Наростити їх. Зараз вийде перший розплід, потім вже легше сім'ї стане, другий розплід і вже третій, четвертий, вже чудова буде сім'я. Згодні зі мною? Підписуйтесь на канал, ставте запитання, будемо відповідати. До зустрічі, друзі!